Так, доброго апокаліптичного раночку всім. Як чуєте, торохтить генератор у нас, а значить немає світла. Йдемо його вимикати. Оп. Зняли навантаження. Глушимо гену нашого. Хай відпочиває. Це вже він пропрацював вчора ввечері 6 годин. Зранку 2 години поторохтів. Треба поповнити запас бензину. Електромобілі на приколі стоять. Тепер поїду на ДВЗшці. Поїду шукати електричного щастя. Хочеться зробити собі трішки автономного, по-перше, світла, по-друге, живлення для різного роду девайсів. Для цього мені потрібні будуть і автомобілі, в тому числі в них є акумулятори, дуже корисна штукенція, і, можливо, навіть <laughs> дюрнемо з квадроцикла. Акумулятор для того, щоб до нього підв'язати вже через інвертор різного роду споживачі. Їдемо, коротше, шукаємо. Вчора русня щось дуже міцно обстріляла нашу країну, і світла немає навіть в нас в маленькому селі невеличкому. Немає ні зв'язку, взагалі нічого, тому я їду до міста, можливо, хоч на зв'язок вийду, там до батьків зателефонувати, чи, можливо, з кимось з друзів зв'язатися. А в нашому населеному пункті працює тільки АТБшечка, в неї генератор потужний є, моя мрія, декілька кіосків. А те, що мені треба, аптека не захотіла працювати, немає, мабуть, генератора. Купа машин, всі кудись їдуть, чи працювати, чи не знаю, деякі от магазини у нас працюють від своїх генераторів. Такі справи, їдемо на Лоск. Буквально кілометр від мого дому я зміг навіть рахунок перевірити. Дві смужки є на зв'язку. Коротше, такі справи. Цікава ситуація. Це вперше така за весь час війни, щоб так аж обробило Харків. Ну і якби околиці самого Харкова. Я не в Харкові самому живу. Зараз поїдемо в місто, подивимося, що там зі зв'язком буде, як там працює все. Такі шматочки, ну в яку ціну?
Такі 40 гривень, ну це синій.
А білий або теплий такий є у вас?
Білий, тільки отакий, але тут малі кристальчики.
А по довжині вони довші є у вас, бувають?
Вообще буває, у мене немає.
А, ну давайте такі поки що. Вольтметрів таких, щоб немає у вас цифрових. А, о.
Тільки отакі, да.
Ну мені на 12 треба, щоб все було. Правильно.
Да, 10 гривень різниця.
Так, Лоск на все працює, купа машин, торохтять генератори. Це я закупився, прикупив собі купу всілякого. Зараз йдемо збирати, покажу, що можна зробити, як можна заживитися, коли немає світла взагалі. Там 20 літрів має бути. Так, вирішив долитися трошки дизеля, поки є можливість. Тому що скрізь черги на заправках, а дехто навіть не працює. 20 літрів Має вистачить. Так, власне, що я накупив? Буду вам показувати, буду розповідати, що і для чого потрібно, і ви, можливо, собі щось подібне можете придбати. Отже, найголовніше, будемо підключатись до акумулятора. Потрібні нам крабики, так звані, якими можна підключитися і на них сюди одягти клеми. Далі. Потрібно, наприклад, щоб підключити інвертор, в нього автомобільний, в нього є розеточка, ну, по суті, отака. Ми сюди підключаємо інвертор, а ці дротики ми кидаємо напряму на акумулятор. Далі, що ще можна зробити? Нам потрібно зарядитись наші пристрої, наприклад, від USB. Або навіть не просто зарядитись, ми можемо живити цією всією штукою навіть роутер, інтернет роздавати. Просто, будь ласка, той самий пристрій, як і прикурювач, тільки в ньому вже є зарядка 5 вольт, не 12. Тобто тут у нас буде 12, ми сюди вставляємо інвертор, і він нас може давати на 220. А тут у нас буде виключно 5 вольт для зарядки пристрою. Ну, отака схема. Накупив дротів і ще додатково купив отаку смужку LED для того, щоб просто отримати, ну, якесь елементарне освітлення. Смужка LED, вона одразу йде 12 вольт, щоб не було там якихось втрат. Наприклад, як тут на 5 вольт буде втрати невеличкі на конвертацію цього всього. Далі купив вольтметр для того, щоб можна було контролювати стан зарядки акумулятора. Ну і в принципі все, цього достатньо. Це розеточка в прикурювач, якщо потрібно буде ще щось підключити, вона одразу йде з дротами. Отаке все на ринку продається на базарі. Зарядочки оці, це взагалі менше 100 гривень коштує розетка під 12 вольт. Ця штукенція 150 гривень коштує. До мене, до речі, їде така сама, трішки не доїхала, за 340 гривень я замовив, яка йде Power Delivery, яка 60 Вт може віддавати, ну, типу швидкої зарядки. А це в нас 1 ампер, 5 вольт, будь ласка, 5 Вт, 2,1 ампер, 10 Вт зарядка трішки краще, швидше, якби. От, такі штукенці, якби цього, мені здається, абсолютно-абсолютно достатньо. Ну і найголовніше, ще для того, коли розрядиться акумулятор від автомобіля, от я зараз на ньому поїздив, з нього знімаю акумулятор, розумію, що він підзаряджений, використаю і потім можу зарядити, нам потрібен ще зарядка для автомобільного акумулятора, вона в мене є. Отже, приступаємо до пайки того, що Іван тут накупив. Перше, що хочу почати, це з'єднати LED-стрічку для того, щоб зробити освітлення з отаким вилочкою, яку можна вставляти в прикурювач. От у мене два таких елемента, їх треба з'єднати. По суті, оце все, що я накупив, можна було і не купувати, можна було просто накинути дроти на акумулятор, але мені хотілося зробити все без якихось кривих скруток, щоб воно виглядало по-людськи, і його можна було там швиденько Там підключити, відключити чи ще щось таке зробити. Тому якби я трішки заморочився, у мене навіть вже розігрівся паяльничок, можна, в принципі, починати. О, які якісні дроти тут. Тайська якість, вона така. Ізоляція знімається одразу з дротом. Далі потрібна стрічка така, термоусадка, як її називають, для того, щоб це все заізолювати. І звідси теж саме робимо. Ці роз'ємчики в районі 30-40 гривень продаються готові, тобто не треба додатково нічого напаювати, можна зібрати окремо, буде дешевше, але, повторюсь, хочеться якось, щоб воно виглядало по-людськи, без синьої ізоленти. Не забуваємо термоусадку. Ну і таким чином відбувається ізоляція в наш час без ізоленти, знову ж таки. Оп, готовченко. Можна йти підключати в прикурювач навіть в автомобілі, випробовувати. Наступна річ, нам потрібно до крабиків під'єднатися. І краби можна паяти, можна скористатися зажимами. Цього, в принципі, теж має бути достатньо. Головне не забути помітити деякий. Я поки що зафіксую так, тому що, можливо, там або дріт захочу довший приєднати, можливо, щось по-іншому переробити захочу. Ну, припаяти завжди встигну. Червоний, чорний тут вже є. Готовченко. Це вже можна одразу такий комплект от сюди. Або можна навпаки під'єднати потім на цю розеточку. Як гарно з'єднав Іван. Я все-таки вирішив підпаяти, щоб воно більш-менш адекватно виглядало і найголовніше, мабуть, трималося. Тепер термоусадка трішки товща. Ну, такий результат.
Можливо, трішки не так паяю, як треба, але то на що вчився тут, як то кажуть. Все, тримається чудово. Краса, крабики готові. З іншої сторони крабиків можна припаяти, наприклад, роз'єми для іншої розетки. І ми таким чином від одного крабика будемо живити декілька потім розеток. Так, є в мене тепер така спаєчка, два краба. Щось ми можемо одразу біля акумулятора підключити, і щось ми можемо протягти, наприклад, в будинок чи на кухню. Світло, чи, можливо, навіть зарядочки, інший роз'єм, якби. З іншої сторони дроти фіксуємо такі зажими. Зараз спробуємо без пайки. Що у нас вийде? Тримається. І червоненький. Є. Краса. Я тут в одному місці роблю розрив для того, щоб під'єднати такий перемикач, яким можна відключати оцю зарядочку, тому що вона постійно буде щось тягнути, якщо не розривати, або доведеться знімати краби з акумулятора, а так просто клацнув клавішу і забув. Так, знімаємо акумулятор, який нам потрібен буде. От він у нас на 58 ампер годин. Опа! Є, от наш акумчик, ідемо підключати. Отакий в мене виходить тут набірчик. Отже, пройдемося по головному. Ми з вами зробили такий імпровізовану проводку. Тут у нас порт, куди вставляється щось від зарядки.
від прикурювача. Тут у нас порт окремий, куди можна вставити USB-прилад якийсь, наприклад, напряму, обходячи там 220 інвертор, блок чи ще щось подібне. Інвертор. Я маю Xiaomi, придбав колись за 50 десь доларів на 100 Вт, тобто 12, і на виході 220, і навіть ще 5 вольт є в мене на USB зарядочку, наприклад. Коли це все розрядиться, акумулятор, вам потрібна буде зарядка. Елементарно, от у мене інтуїтивна зарядка Bosch C3 до 8 ампер вона видає. Єдине, що треба слідкувати, коли розрядився акумулятор, підключаємо зарядку і не має бути у вас споживача якогось. Тобто все потрібно відключити, все світло, всі зарядки, тільки заряджаємо акумулятор. Коли зарядився, знімаємо зарядку, ставимо на акумулятор. Можливо, це робити, коли дали світло, або коли, от як я, тимчасово вмикаю генератор, щоб більш потужні пристрої, тому що 100 Вт з інвертора, ну, якби ні холодильник, ні газовий котел не запрацює. Якби. Тому якби я запускаю генератор, підключаю зарядку, підключаю акумулятор, а пристрої в цей час працюють від розетки 220 від генератора. Акумулятор зарядився, генератор попрацював там пару годин, я його вимикаю, знову сюди легкі споживачі підключаються. Так, далі. Дивимося, як це в нас все працює. Плюс, мінус. Важливо контролювати. Я вирішив отак зробити на самому акумуляторі. Контроль його заряду 12,6 вольт він зараз видає. Перше, з чого починаємо, елементарно, що ви можете зробити в обхід інвертора, це підключити світло 12-вольтове. От, будь ласка, пів метра, 60 гривень коштує оця така смужка LED. Світитиме від такого акумулятора неймовірно довго, вона споживає там декілька ватт всього-навсього. Перше, клас, працює, зрозуміли. Далі нам потрібно перевірити зарядку. Зарядочка у мене через вимикач. Вмикаю зарядку, перевіряю. Не захотів телефон працювати від цієї зарядки, тому що вона видає 5 вольт 2,1 ампера, це 10 Вт, а потрібно як мінімум 15, щоб працювала бездротово. Добре, ставимо через дріт телефон. Є, пішла зарядочка. Будь ласка, все працює від цієї зарядки. Добре, далі. І от бачите те, що я казав, навіщо потрібен був тут такий вимикач-тумблер, тому що постійно, навіть якщо ми нічого не підключили, звідси береться живлення своїм світлодіодом. Вимикаємо, і він також гасне. Так, це найпростіше. Далі нам потрібно підключити наше живлення, наприклад, від інвертора 220 вольт. Що ми робимо? Підключаємо багато споживачів. Так, не виходить в мене вам показати, як працюють прилади від інвертора, через те, що мій інвертор, здається, згорів. Я навіть не встиг до нього споживачі підключити, хотів підключити цілу розеточку. Все перевірив, <laughs> чомусь жоден прилад, навіть от телефон від інвертора, не захотів працювати.
Можливо, поганий інвертор. Не знаю, я ним давно користувався. Можливо, він вже вийшов з ладу, ну, але телефон не запускається. При цьому, якщо запускаємося сюди напряму, зарядочка все йде, все працює. Тобто ця жила працює, тут, значить, у нас поганий інвертор. Ну, його на смітник. Ще раз, це все працює. Так, трішки неприємно, неприємно. З цим ми розберемося, можливо, придбаю новий інвертор. Важливо про особливості роботи. Дивіться, для чого потрібен контроль заряду акумулятора. Коли він розрядиться до 10,9 вольт, його бажано відключити і поставити на зарядку. Тобто ця штука потрібна для того, щоб не прозівати і не вбити сам акумулятор. Як порахувати саму ємність і потужність, наприклад? Ви бачите, що у вас акумулятор має 12 вольт і 64 ампер години. Це все ми беремо на калькуляторі 12 на 64. Тобто в нас виходить 768 Вт в годину може віддати цей акумулятор максимум. Це якщо він там новий, повністю заряджений, все в нього добре. І це якщо ми беремо споживання, от, наприклад, як LED-стрічка без якогось там інвертора чи ще додаткового перетворення на 5 вольт чи на інші якісь речі, де втрачається частина енергії. Тобто в інверторі при перетворенні з 12 на 220 відбувається втрата суттєвої енергії, через що він гріється, виділяється тепло і так далі. Тобто в нас є 768 Вт потужності і, по суті, ємності. Рахуємо, якщо в нас є роутер, наприклад, мій роутер MikroTik, от у нього на блоку живлення написано, що він споживає в годину 36 Вт. Це значить, що нам його вистачить, якщо виключно для роботи роутера 768 на 36 на 21 годину. Звісно, до нього потрібно ще 5 Вт перетворення з оптики на LAN, і це трішки зменшить, ну нехай 20 годин воно у нас пропрацює, але це все ж таки дуже і дуже непогано, з цим можна жити, працювати. Єдине, що особливе, звісно, щоб там, звідки до вас йде оптика або вита пара, наприклад, просто кабель, там було світло. Якщо в оптиці на декілька сотень метрів, чи то навіть і кілометри не потрібно ніякого живлення, якщо на вашій вулиці тільки вимкнули світло, то це, до речі, врятує ситуацію, ви зможете так від акумулятора працювати, якщо у вас є телефон чи ноутбук, наприклад. От таким чином розраховується потужність і те, як це все буде працювати. Тобто 768 Вт ми маємо на годину джерело живлення. Якщо до нього підключимо щось потужністю 100 Вт, то гарантовано 7 годин воно зможе працювати при піковій потужності 100 Вт. А ну, от я роутер показав 36, але це він в максимальному навантаженні 36 споживає, а так може і менше Вт споживати. Те ж саме по зарядкам. Тобто на початку заряду споживають більше, потім починають споживати менше. Тому якби акумулятор от навіть зі звичайного автомобіля 64 Ах Дуже-дуже непоганий варіант, можна практично добу просидіти з вімкненим отаким світлом на кухні, однією стрічкою LED з ввімкненим повністю інтернетом, і потім зарядитись від розеточки, коли з'явиться світло. Такий, як то кажуть, резервний спосіб живлення. По всім елементам, що я накупив, я вклався десь біля 300 гривень. Хтось може зробити це, я ж повторюсь, намотати можна клеми, чого я не рекомендую, дроти на клеми, і це все якимось трішки іншим чином зробити, але я зробив отак. І це мій приклад. <laughs> Акумулятор не купував, він є в автомобілі. Ці всі штукенці я придбав. І от, будь ласка, можна жити, можна заряджатись, можна навіть працювати. Інвертор $50, какашка. Треба купувати щось більш потужніше.